Ваш голос або притягує, або навпаки відштовхує. Якщо ви думали, що красивий голос це подарунок від природи, ні-ні-ні, я вас зараз або розчарую, або навпаки, але це навичка, яку може освоїти абсолютно кожен. Є лише п'ять ознак красивого голосу. Перше — чистота, звучання без зайвої напруги, шумів із гарною чіткою дикцією. Друге — глибина, яка дає вагу кожному слову. Третє — мелодійність, коли навіть звичайні буденні фрази звучать як музика. Четверте — емоційність, яка дає життя кожному слову. І п'яте — індивідуальність, ваш тембр, ваша подача і те, що робить саме вас упізнаваним. А тепер чесно, ваш голос має ці ознаки? Бо якщо ні, ви залишаєтеся сірою масою, хоча могли б зробити так, щоб вас запам'ятовували, хотіли слухати, чути з першого слова. Навчання на проголос – це ваш шанс вийти з натовпу. З першого жовтня починаються закриті продажі за передзаписом за найнижчими цінами на навчання на проголос. А вже з шостого жовтня починаються відкриті продажі. Ваш голос може стати силою, брендом і найсильнішою візитівкою, або залишитися тінню. Вибір за вами.